Пропоную ще одну ігру, направлену на дрібну моторику рук. Можна використати аркуш паперу, на який намалювати різного плана доріжки та різний матеріал, який є подручний вдома. Це можуть бути монетки, пуговички, це можуть бути макарони, фасолини, це можуть бути різні матеріали. Ми будемо змагатися з дитиною, хто швидше дойде до фінішу. Тож почнемо. Раз, два, три, гру почни. Я макаронами, дитина в мене буде викладати фішками. Можна запропонувати дитині працювати лише правою рукою, лівою заховати. Можна запропонувати навпаки, працювати лише лівою рукою, праву заховати. А можна запропонувати працювати обома руками. Так, молодець!